Послухайте Господнє слово, яке Він сказав проти вас, доме Ізраїля. Так говорить Господь: доріг народів не навчайтеся і небесних ознак не бійтеся, бо вони бояться їхніх проявів. Адже закони народів безглузді, дерево, вироблене з лісу, діло столяра чи вилитий виріб, сріблом і золотом прикрашене, цвяхами і молотами їх прикріпили. І вони не порушаться. Вони коване срібло не ходитимуть. Куте срібло прийде з Тарсіса, золото мофаське і рука золотарів, усе це вироби митців. У синє сукно і порфіру їх нарядять, їх неодмінно будуть носити, бо вони самі не підуть. Тож не будете лякатися їх, бо вони не вчинять зла, ні добра в них немає. Так їм скажете: боги, які не створили небо і землю, хай загинуть із землі та з-під цього неба. Господь – це Він, хто вчинив землю своєю силою, який простягнув усесвіт у своїй мудрості та своїм розумом розпростер небо, і безліч води в небі, і навів хмари з кінця землі, блискавки зробив для дощу і вивів світло зі своїх сховищ. Марною є кожна людина через брак знання. Кожний золотар був засоромлений своїми литтями, бо вилили оману, в них немає духу. Вони марні, діла глуму, у час їхніх відвідин вони будуть знищені. Не такою є частка Якова, бо той, хто створив усе, він його спадок, Господь йому ім'я. Він зібрав ззовні твою природу, що живе у вибраних посудинах. Бо так говорить Господь: ось я нищу скорботою тих, які живуть на цій землі, аби знайти твою рану. Горе у твоєму побитті, твоя рана болюча. І я сказав: насправді це моя рана, і вона мене охопила. Мій намет у біді, і всі мої шкіряні покривала розірвані. Моїх синів і моїх овець немає, немає більше місця мого намету, місця моїх шкіряних покривал. Адже нерозумні були пастирі і не шукали Господа. Через це вони не зрозуміли все стадо, і воно розсипалося. Ось іде шум гуркоту і великий землетрус із північної землі, щоб призначити міста Юди на знищення і на поселення для горобців.
Знаю, Господи, що Твоя дорога не людська, і чоловік не піде і не випростає своєї ходи. Настанови нас, Господи, але в суді, а не в гніві, щоб Ти нас не зробив нечисленними. Вилий свій гнів на народи, які Тебе не знають, і на покоління, над якими не кликалося Твоє ім'я. Бо вони поглинули Якова і знищили його, а пасовисько його спустошили.